Готуємо суп з хребта лосося. Хребет почистити, помити, розділити навпіл, порізати на частини. В каструлю залити воду та поставити на вогонь. Використовував тільки половину хребта. Іншу закинув у морозилку. Картоплю нарізати середніми кубиками і додати до води, як тільки вона закипить. Плюс натерта на терку морква. Кількість компонентів регулюйте за смаком. Також нам знадобиться 2 цибулини, невеликі, та зелень, базилік і цибуля. Раджу додавати петрушку і кріп, у кого є. В тарілку з зеленню покладіть перець горошком, лавровий лист та духмяний перець. Не забувайте збирати піну в каструлі. Помішуйте. Як тільки-но картопля і морква звариться, додавайте частини хребта лосося. Плюс 2 цілих цибулини. Рибу проварюйте десь 10 хвилин. До готовності. Після цього цибулю вийміть. Вона нам більше не знадобиться. Плюс зелень. Доцільно також додавати приправу до риби. Плюс сіль за смаком. Плюс коріандр. За бажанням. Помішуйте ложкою. Долийте воду, що википіла. Доведіть до кипіння, накрийте кришкою. Подавайте до столу. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!